Вітаю, друзі! Вітаю! Це страшне сталося. Я довго, короче, не хотів цього робити. Ніколи такого не було, і от знову. Оцей чортяка увірвався. Увірвався мій, короче, в мої терени. Так. Це жрець. Я не побоюсь цього слова, жрець, він буде жерти всіх. Так, ну, давно я не грав в WoW. Багато я грав в WoW. Так. Чому саме Тінь Роткаста, бо я Роткастом, це ім'я, я довго грав на ім'я Роткаст з жрецом. Тож, може, зустріну когось тут з давніх знайомих. Так. Що я хотів? Що взагалі я хотів? Я хотів сам собі довести, що не слід грати в цю гру. Просто більше не слід. Того, що, ну, скільки можна, ви розумієте? Скільки років. От. І щоб, короче, як кажуть, вибивають клин клином, я вирішив все ж таки в неї пограти трошечки. Не знаю, як воно зайде. Тут у мене купа квестів, я на них навіть не буду дивитись. Я знаю, що гноми, я буду їх називати гномами, а не дворфами. От, а місцевих гноміків я буду називати хоботами. Ну, того, що вони хоботи маленькі. Так от, гноми не люблять тролів. У мене, я знаю, у мене є завдання від одного мого знайомого гнома. Ну, трошечки їх тут зменшити популяцію. А ще, як я вже і написав у назві, за столітником я прийшов. Столітник. Тож, я думаю, у цього чувака точно є столітник. Не будемо втрачати час. Заберемо столітник трошечки. О, ні-ні-ні, не треба в мене. Тут я буду у вас стріляти. Так, і чому я бігаю отакий роздітий? Того, що я вирішив зрівняти шанси, розумієте? Ну, якось треба фору давати місцевим аборигенам. Так. Ну, галіфе я оставив. Не дуже, не розраховуйте на мене, що я, короче, залишив штанці через естетичні якісь думки. Ні, просто це нові галіфе. Перші нові галіфе, що мені дали. І я, короче, їх залишив. Як пам'ять.
Так, я буду багато лаятись, багато теревенити всякої фігні. Також буду багато мовчати, того що настрій буває різний. Оцак оцього нема столітника. Ага, і ще буду потроху згадувати, як в це оце грати, скільки років. Це та гра, ну, це вона така древня, як гівно мамонта. Така вонюча, як гівно мамонта. От. Я починав в неї грати, коли ще гівно мамонта не було таким вонючим, а хоботи не були такими маленькими. Але я вирішив все ж таки спробувати себе вмовити не грати в неї. Так. Чувак, привіт. Ну, началося. Давайте я тактично трошечки відступлю, бо там жінка, а жінками... Ух ти! Жінками, ну, той. Жарти погані. А ще я можу зробити отак от. А тепер іди сюди, де ти там. Отак скільки маю, я б'юся. Угу. На тобі теж баляку. Так, підождіть, підождіть. Підождіть. Підождіть, не рибуй цього. Що ти зробив? Ні, ти йди сюди, подивись, що ти зробив. Я тут з людьми общаюсь, спілкуюсь. Так. Ого, ого, це нововведення, такого не було. Я думав, я буду бігти півдня. Окей. Зараз ми всім наваляємо. От зараз точно всім наваляємо. Зараз я встану і буду валяти їх. Так, це, коротше, це технічна помилка була. Через те, що я давно не грав. Треба десь тут. Треба десь отут. Щоб ніхто не бачив. Отут. Так, а ще можна з'їсти оцю, що це таке, якесь м'ясо, там буде баф мені навіть. Я буду трошечки товстішим, ніж є. Трошечки впевненішим в собі, ніж я є. Так, ну добре. О, це не те, що мені треба, ти.
Не зовсім те, що я, коротше, шукаю. Тут у тебе столітника нема. Давай я тобі быстренько зараз набоксирую. Отак от. А, ні, ну в принципі так. Щось там зарахувалося. Ну нічого. Цього теж нема. До речі, я музику поставив музику на повтор. А чого нема музики? Отак можна зробити. Так, і бажано її виманити. Іди сюди. Іди сюди. Угу. Я якусь вкачав нову графіку. Хтось, хто колись мав справу з цим, коротше, динозавром взагалі відчуває щось нове тут, якусь нову графіку. Я щось нічого такого не бачу. Я не пам'ятаю просто, яка була стара графіка. Ну, можливо, цього не було, можливо. Але ж 16 гіг і 56, ну, здається, гіг, це суттєва різниця. Невже на оце пішло, коротше. Ці всі гігабайти. Так, де їхні місцеві... О, мене хтось знайшов. А я в щиті, чого це я впав? Зараз ми бистренько тут. Ага, он я бачу. О, до речі. Я можу, в принципі, різати їх на шмаття. На дрантя. Треба спробувати. Такий собі розбійник. Жрець-розбійник.
I can't cast that yet.
Ні, ти все кайн. Все ти кайнт. Ну що, зараз я тобі пошматаю. О, це було трошечки швидше. І столітник я зібрав. Щось мені здається, що треба добити гномів, бо там чи гномів, о, тьфу-тьфу-тьфу, як я таке мов лякнути. Треба добити тролів, бо якраз гноми будуть не дуже задоволені зараз, якщо я не приб'ю всіх.
Так. А ще треба роздобути такий от прибор, як жезл. Дуже, дуже корисна штука, особливо для жреця. Так, це те, що мені треба? Я думаю, що те. Ну що ти одразу це? Так, ну а чо, я ж не покинув боляку, на тобі. Страждай. Отак. І я тут такий, я навіть не можу вбити, блін, кроля нормально. Слабенький, слабенький. Так, добре, подивимось. Ще трьох отаких от хлопаків. <clears throat> Зараз буду сніжкою в мене пуляти. Ну що за тролі? Що не можна нормально так по-чоловічому розібратися. О, оце я поважаю. Просто прибіг і краще і впав. Як це я промазав? А ХП тут добряче поповнюється. Тут взагалі не в бою можна і не паритись. Так, ні, той не треба. Цей не треба. Ще десь тут. Ну там десь був. Ні. О, цей, оцей, оця, оце. Воно. Так.
I'm out of range.
Чого я почав грати, до речі, не в актуальну версію, може когось хвилює це питання. Того, що там немає ПВП. А мене цікавить саме ПВП. Саме світове ПВП. Там <clears throat> воно, ну його нема там. Просто це якесь диво там. Так, я так розумію, що я все тут зробив. Добренько. І якийсь квестик ось треба взяти. Цікаво, в яку сторону вона мене зараз зашле.
Туди чи туди в село? А ну така мала. До речі, ви бачили, нема ніяких бород у них. Так що не треба тут.
I've the finest wares in the land.
Так. Так, угу. Везла, везла і не довезла. Угу. Везла, везла і не довезла. Відвести. Ага, до Карануса. Ага, в Thunderbird Distillery. Добре, до речі, громоварка. Угу. Звідки пішло громоварське пиво, що я люблю пити?
See you soon.
Так. Це мені що? Ага. Це мені. Угу. Це, до речі, треба відтащити туди. Це конкурентське пиво. Тобто, треба підмінити пиво конкурентів, поставити замість громоварського. Ні, цього я робити не буду. Цього я робити не буду, того що я... Так. Того, що я з клану громоварів. Гном. Отакий був поход за столітником. Не дуже довго, але -1 Наумдарчик. Але ну, в нього як у кота багато життів. А -1, несподівано було. Несподівано. Так. Такі справи. Кажіть, що думаєте про це, може я ще якусь вилазку зроблю. А поки що я погрію собі. Тут п'ятий, бо я так, хоч і гном, але воно прохолодно. Хильну пивка зараз і все таке. Так, можливо, далі буде.